тринадцята година. Оперативно про головні події. Журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». У Запорізькій області росіяни поранили двох жителів села Павлівка. Ворог влучив F P V дроном у житловий будинок. Його пошкоджено. Це була друга атака за добу. І сто шістдесят одне бойове зіткнення відбулось за минулу добу на фронті. Найбільше штурмів ворог провів на Покровському та Курському напрямках. Три атаки було відбито нашими оборонцями на Харківщині. Один із нещодавніх боїв на тому напрямку показали бійці третьої штурмової бригади. Як це було, дивіться в сюжеті.
Плюс, плюс.
У вас п'ять перед носом.
Розчехляйте цей М два.
Харківщина. Позиції бійців третьої штурмової. Очі з неба повідомляють про рух ворожої групи. Їм готують теплу зустріч на землі.
Троя прийняв, прийняв, прийняв.
Ці кадри на нашоломну камеру фільмує боєць форвард підрозділу «Варіос Картель». Окупанти намагаються пролізти між позицій піхоти та вогневої підтримки третьої штурмової бригади. Після вітального вогню росіяни починають метушитись, розуміють, що їх засікли.
Парні, обережно, обережно, слухайте, що навколо вас, і працюємо по можливостям.
Плюс, плюс.
Навколо ж без упину гудуть ударні F P V-дрони противника. Для наших цей бій теж не буде легким.
F P V.
Ще летить. Їх там як саранча одна за одною.
Тихо.
Ящик двісті патронів чотири.
Між тим, як не дзищить у вухах, штурмовики криють посадку, аби не дати ворогу просунутись ближче.
Друже, але дуже гарно відпрацювало, прям максимально.
Блять, братан, їх там багато, їх багато там.
Правіше пішло.
F P V. Насипай, насипай. Що ми маємо по переміщенню пі***ів? Як прийняв?
Друже, друже, прижаті, прижаті, гей, на місці.
Здається, що росіяни вже у пастці, та в один момент поруч із бліндажем наших чуються кроки.
Чи хто-то йде, іди сюди бігом. Бігом, вон. Сюди йди. Вали його. Я його побачив, як він піднявся. Піднявся, зразу він присів.
Вже за мить це підтверджують і наші аеророзвідники. По противнику починається робота.
Кажи, хай пацани потягнуть.
Та ворогу все ж вдається підійти ще ближче. Група українських солдат викликає підкріплення. У хід іде той самий Браунінг М два.
Продержіться ще трошки, вже підлітає.
Як тут чується російська, геть близько.
Хто це?
Росіяни кидають у бліндаж гранату.
Стріляй, стріляй! Та насипайте!
Кажи, зажали нас уже.
Наш зажимай! Поспішіть, бо пі***на, зажимай!
Пацаны, сейчас постараемся их убить. Если будет все очень хуй, будем откатываться.
Що? триста?
Походу, да. Давай сюди.
Стой, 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 рука.
В смислі?
Наче немає.
Бійці продовжують відстрілюватись в оточенні. Якось нарешті чують у рацію. Свої.
Спитай, де пацани?
Це пацани ззаді. Да, це пацани.
Завдяки дронам та іншій групі вдалося ліквідувати більшу частину росіян, що намагались оточити побратимів. А кому вдалося вціліти, відкотились назад.
Один готовий, коло мусорки готовий.
Сука, старий лучший, на. Давай кулачка. Тігр, на.
Ну, а ти думав, аби ще не спина, так взагалі тігром.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
З понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. На цьому зійшлися лідери коаліції охочих напередодні під час зустрічі у Києві. Узгодили це із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єри Великої Британії і Польщі Кір Стармер і Дональд Туск провели напередодні плідний день у столиці України, спілкуючись з українським керівництвом і, зокрема, президентом Володимиром Зеленським.
Без жодних умов на тридцять днів і вже від завтра. Такий формат перемир'я, щоб створити простір для дипломатії, сформулювали напередодні разом з українським керівництвом лідери чотирьох країн коаліції охочих – Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі.
Ми, всі п'ятеро лідерів, які зібралися тут, чітко заявляємо про вимогу безумовного припинення вогню. Ми відхиляємо умови Путіна і повідомляємо, якщо він відмовиться від миру, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
У повідомленні, оприлюдненому за результатами саміту, сказано, лідери наполягають, що припинення вогню має бути всеосяжним – у повітрі, на морі та на суші. Це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації зі Сполученими Штатами. Якщо ж Росія відмовиться, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, зокрема щодо нафти і тіньового флоту. Українську ж оборону і, зокрема, українську армію партнери готові і надалі зміцнювати.
Коли Росія хоче не вбивати, вона може. Наше спільне завдання – зупинити Москву, і для цього нам потрібна єдність і сильний тиск на Росію. Пріоритет полягає в тому, щоб мир став для них єдиним варіантом. Ми маємо не залишити жодного слабкого місця, щоб Росія відчувала, що повинна грати за правилами.
Надвечір у соцмережах з'явилось аматорське відео про неформальну прогулянку лідерів вулицями столиці та вільне спілкування з українцями. Картинка різко контрастувала з кадрами з Москви, де перед парадом побєдобєсія Путіна пересічним росіянам перекрили усі вулиці і провулки. А вже за кілька годин опівночі Путін дав відповідь щодо перемир'я. Його варіант формату – переговори напряму, без жодних умов і вже цього четверга у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і були перервані. Пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту, щоб домовитися про переговорний майданчик. Сенсом процесу назвав так зване усунення першопричин конфлікту. Про негайне припинення вогню, запропоноване коаліцією рішучих, не згадував. Володимир Зеленський вже відреагував, назвав хорошим знаком, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни, тепер очікують, що Росія підтвердить припинення вогню, повне, тривале і надійне, починаючи від завтра. Зеленський додав, Україна готова зустрічатися. А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у соцмережі відреагував на зустріч коаліції охочих у Києві.
Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, якщо ця нескінченна кривава баня нарешті, сподіваємось, закінчиться. Це буде зовсім новий і набагато кращий світ.
Американські ЗМІ повідомляють, що настрої у Білому домі стосовно Путіна поступово змінюються. Ще до нинішньої заяви речниця Держдепартаменту Темі Брюс попередила, що Сполучені Штати будуть судити про Росію не за її словами, а за діями. Оксана Лотоцька, Факти, I C T V, Єдині новини.
Для побратимів вона мишка, для друзів Катерина, а дев'ятеро дітей називають її мамою. До Дня матері «Факти I C T V» підготували неймовірну історію про жінку, військовослужбовицю, яка виховала шістьох захисників України. А коли один із її синів зник безвісти, сама пішла на фронт. Бойова медикиня сто тринадцятої окремої бригади Т Р О на небезпечних напрямках урятувала чимало життів і про кожного бійця піклується як про власного сина, бо вірить, хтось так само допоможе і її дітям. Про матір-героїню, яка виховала безстрашних воїнів і героя України. Репортаж Тетяни Доцяк.
Учебки вже коли
Катерина не показує свого обличчя. Бойова медикиня постійно на передовій. Нині її двісті дев'ятий батальйон сто тринадцятої окремої бригади Т Р О боронить Харківщину. І Катерина вивозить поранених із поля бою.
в тебе ціль одна – його спасти, зробити все возможне і невозможне, щоб його спасти і довести далі, щоб йому наказали допомогу, щоб він вижив.
І дивишся в ці глаза, і бачиш ту боль, і, і кажеться, що він тобі каже: спаси мене, спаси мене. Що ті вдома, а ми тут самі.
У кожному бійцеві вона бачить своїх дітей. Шестеро синів захищають країну, а молодші чекають повноліття, щоб піти на фронт. Старшого сина народила, коли їй було всього п'ятнадцять. Вихованка інтернату мріяла стати багатодітною мамою і кожну дитину виростити в безмежній любові. А коли померла рідна сестра, всиновила двох племінників, тож має дев'ятьох дітей, старшому сину тридцять, молодшій донечці одинадцять.
У мене є Володимир, є Євген, Іван, Віталій, Кирило, Олександр, Саміра. Но і ще цих двох племянників, це теж Віталій і Стасік.
Коли у чотирнадцятому почалася війна, на фронт пішов її чоловік, а згодом один за одним захисниками стали шестеро синів. І з початком повномасштабного вторгнення всі опинилися на передовій, у найгарячіших точках. Харківщина, Донеччина, острів Зміїний. Серце Катерини розривалося, а навесні двадцять другого страшний удар.
Не розуміє, що це таке. Вони я піду, вони думають, там ще родить, там щось це, ну, він мені дев'ятого березня дзвонить, так і так, я в Донецькій області.
вісімнадцятирічний Станіслав зник безвісти.
Е, на нас напали, їх там багато розстрілювали. І ми в якісь посадки, не знаю де, холодно, голодно.
Катерина волонтерила, потім пішла на фронт, навчилася стріляти, надавати першу медичну допомогу, приєдналася до сто тринадцятої бригади, яка створена переважно з добровольців, завжди на передовій. Звільняли Харківщину, воювали за Бахмут, билися на Лиманському напрямку. Катерина викладається наповну, за швидкість побратими назвали її «мишкою» і найбільш радіє, коли бачить живими тих, кого врятувала.
Как-то так от вже ж воно мені засіло в душу. Вони був Т Ц К вже як військовий, він зараз на рідним. Все добре, обнімають, сльози біжать, але він завжди кажуть всі дякую, дякую, дякую. Жінки дзвонять їхні, дякую. Це дуже приємно ж бачити, що він живий. В країні наших військових дуже багато в лікарні.
Вірить, у скрутну хвилину хтось так само допоможе її синам.
Дуже так підтримувала і його.
Вони всі піхотинці, двоє в морській піхоті, один отримав Героя України.
Я горжусь ними. Ну, це для нас якийсь медаль отримати або якусь похвалу, це не важно. Головне вижити і допомогти хлопцям і швидше виграти цю війну. Бистріше їх нагнати, щоб була вже перемога.
Катерина мріє про день, коли всі зберуться за великим столом.
Каже, завтра відправка, внукам допомагає, ну якось їхнє таке волнення.
Дев'ятеро дітей, їхні дружини, четверо онуків. Вони всі патріоти. Як вдалося так виховати? Катерина каже, секрет у любові.
Дуже так підтримувала. По натурі я добра, щира і, головне, справедлива. Так само, як воспитувала синів. Позичив, не позичив, не требувати, виручать. Як би в житті не сложилось, ви повиростаєте, щоб не обіжали ні жінок, підтримувати і дітей.
Вони ніколи не забувають про квіти, вітають з усіма святами, розповідає Катерина, як от сьогодні, у День матері.
Привикати, що мама вже військова. Що дітей до мене.
Для вас є сюрприз, це від ваших дітей.
В смислі?
Вони просили вам передати.
Да?
Вони вас вітають з Днем матері. Побажання їхні я вам зараз включу.
Мама, дякую тобі велике за те, що мене
В першу чергу мене народила. Дякую за те, що воспитала так файно. Дякую за великих братів, за велику сім'ю дружню. Матуся, ми тебе дуже любимо, дуже цінуємо.
Мамочка, спасибі за все те, що ти мені дала. Я бажаю тобі тільки здоров'я і щастя.
Дорога мамо, вітаю тебе з твоїм днем. Бажаю тобі всього самого найкращого, бережи себе.
У війну, яку розв'язав кремлівський диктатор, українські матері переживають жахливі випробування, колишуть дітей у бомбосховищах, накривають власними тілами від путінських снарядів, чекають на повернення викрадених Росією синів і доньок, ховають загиблих героїв. В Україні немає родини, яка б не постраждала від російської навали. І Катерина мріє, щоб кожен окупант отримав по заслузі, а всі українські діти нарешті повернулися додому і обійняли своїх матерів.
І щоб вони оце все якось швидко забули і почали жити далі, любуватися тою травичкою, щоб вони довше поспали, щоб вони обнімали своїх жінок, щоб вони ще рожали.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Насправді, неймовірна історія. Наступний випуск о тринадцятій тридцять. Побачимось.